Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Якщо сьогодні в нас в кадрі такий величезний пакет з порожніми баночками, це означає, що ми будемо оглядати сьогодні порожні баночки. Тут настільки велика вежа, що щось уже хоче впасти, тому поїхали! І перше, що ось падає, це спрей з кератином від українського бренду Lapush. Його я використовувала для того, щоб розчесати моє прекрасне довге волосся, яке м'яке, і від того воно плутається. Спрей справлявся з цією поставленою задачею, він мав приємний аромат. Волосся, в принципі, виглядало прикольно, тому лайк рекомендаціон, і, до речі, воно навіть достатньо бюджетно коштує. Наступне, що я дістаю, це порожня баночка зі скрабу Tree Hut. Це кайф кайфушний просто. У мене тут, здається, щось було Desert Haze, я не пам'ятаю, але пахне він ягодами і такими, знаєте, дорогим якимось, ну, професійним засобом. Це був дуже-дуже приємний скраб, він з дуже мілкі, дуже мілкі цукринки, навіть можна подумати, що це не цукринки, воно виглядало як мус з маслом ши. Шкіра була досить зволожена, вона приємно скрабувалась і дуже-дуже прикольно пахла. І я рада, що я нарешті відкрила для себе скраби від Tree Hut. Лайк рекомендаціон. Наступна порожня баночка – це в нас український бренд Tink, це Aloe Vera. Використовувала я цей засіб від подразнень після гоління. Топово справлявся, класний гель алоє і бюджетний, до речі. Наступна порожня баночка – це вже не перша така баночка від Manelle, це кондиціонер для волосся. Дуже-дуже багато разів я показувала цю баночку на цьому відео. Мені дуже-дуже вона подобається. Це косметика для волосся шикарна, тому я раджу. Наступна порожня баночка – це тонер з БХ кислотами, і це лінійка J-Beauty від Lapush 150 мл. Цей тонер мені сподобався, він класний для зими, я його ще використовувала в парі ось цей тонер, вітамінну сироватку з вітаміном С. Ну, здається, я їх користувалась ось цим тонером, мабуть, вранці, а сироваткою увечері, ні, навпаки. І дуже-дуже сподобався цей тонер, він відлущував, він гарно зволожував, розгладжував шкіру, зменшував почервоніння, тому це моє спасіння, і я думаю, що на наступну зиму я до нього повернуся. Ну, і я була би не я, якби це був не знову український бренд, і тут у мене тонер від Irene Bukur. Колись я користувалась масочками від Irene Bukur, купувала їх в Dreamtown, такі вони були різнокольорові, вітамінні, прикольні. Я вирішила Повернутися до цієї косметики і спробувати тонер. Чесно, що мені не сподобалось, то що тут ти не можеш самостійно розподілити цей тонер, і тобі обов'язково його потрібно наносити на ватний спонжик. Доочищував він добре, але це просто був якийсь проміжний етап, і, якщо чесно, я навіть і не бачила якогось результату. Але шкірі було добре, не було ніяких висипань, тому він таки, мабуть, зволожував гарно. Ще один український бренд – це Biono, і це пінка для обличчя з керамідами і амінокислотами. Не перша моя пінка, мені дуже подобається, в принципі, формат пінок, подобається ця пінка, вона реально класна, за свої гроші вона взагалі офігенна. І подобається от оця щіточка, вона максимально м'яка і допомагає доочистити шкіру, не подразнює, не сушить. Топ! Наступна порожня баночка, знову український бренд, це Mr. Scrubber, це My Coco Oil, гель для душу з олією кокоса. Я обожнюю аромат кокоса, це був топовий гель для душу, він не сушив, він зволожував. Взагалі такий стильовий формат ось цієї баночки мені нагадує оцей якийсь 13, 14, 15, коли були популярні ці пляшечки для води, такі My Oil, My Water, My Water, а тут My Coco Oil, вони вирішили, що в такому дизайні, ну, дуже-дуже стильово. Наступна порожня баночка – це гель для інтимної гігієни від українського бренду Honest. Це моя перша покупка від цього бренду. Мені сподобалось. Вперше мені подобається таке прозоре мінімалістичне пакування. Все приємно, все ніжно, нічого не сушило, в мене не було ніяких ні алергічних реакцій, ні подразнень, тому рекомендую і однозначно повторю. Наступна порожня баночка, літр, це моя улюблена маска для волосся від Manelle. Вона топова. Я обожнюю її аромат, я обожнюю її в цілому, вона класно працює з моїм волоссям. Знову ж таки, воно в мене довге, воно потребує особливого догляду, воно шалено плутається, і ця маска його рятувала. Ще мені подобається, що цю баночку можна переробити, віддати на переробку, і з нею ще буде щось, але вона не буде лежати там десь на смітнику. Що тут у наступне? Наступне у нас дві порції мультивітамінів від ZES. Це мультивітаміни, просто мультивітаміни. Так, це просто мультивітаміни. Чому я це перепитувала? Тому що я ще їхній люблю вітамін С, він допомагає мені швидко встати на ноги, коли я там, наприклад, хворію, або щось таке. Обожнюю шипучі вітаміни, це зручно, ти собі киданув в стакан, долив води, поки ти там бігаєш, там наносиш свій догляд, випив, поснідав. Вони мені реально допомагали. Я була така більш бодренька, більш активна, тому рекомендую. Наступна порожня баночка – це порожня баночка SPF BALI від українського бренду Mixtura SPF 30. Мені сподобався цей SPF, це був перший SPF від українського бренду. Він мав такий прикольний, насправді, аромат, не знаю, мабуть, трошки пахне вітаміном С, пахне якоюсь апельсинкою і ще якийсь, ну, трошки майже тропічний аромат. Так, це SPF 30, я не знаю, як перевіряти дієвість кремів SPF. Але що мені подобалось? Тому що він не дуже жирний, в нього була така водяниста текстура та, звісно, потребував певний час, щоб увібрати шкіру, як і будь-який SPF, але він не відчувався на обличчі відчуттям якимось жирної маски і реально не обтяжував, і реально от був такий полуводний, нежирний, бо в мене були такі корейські SPF, і вони такі були прям важкі, прям дуже-дуже довго лягали на шкіру. Ось. А ще новина, Мікстура є резидентом платформи, сайту, взагалі проєкту, який популяризує українські бренди «Обирай своє», авторкою, ідейною засновницею якою є я. І ось такий кремчик SPF ви вже можете придбати на «Обирай своє». До речі, посилання і лінки на всі-всі продукти, які є в цьому відео, ви знайдете під цим відео в коментарях. І взагалі буду дуже-дуже вдячна, якщо ви підпишетесь на соціальні мережі «Обирай своє», якщо вам близька ідея популяризації українських брендів, тому що своє – це круто і варто обирати своє, тому я буду дуже-дуже вдячна за підтримку, за лайк, за підписку і за тепле слово. А ми їдемо далі до наступного продукту від українського бренду. І це у нас гідрофільна олія від Mr. Scrubber. Така гідрофільна олія рідкої консистенції, вона гарно змивала, навіть змивала туш, я туш також змиваю гідрофільною олією. Але я більше люблю, от як у мене зараз від Mary Fresh, щось типу гідрофільного бальзаму або такого гідрофільного гелю. Знову ж таки, олія працює класно, просто мені, моїй шкірі більш подобається формат саме такої більш гелевої текстури, а не звичайної олії. Хоча це топ. Наступна, до речі, гідрофільна олія, знову ж українського бренду, і це Joko Blend, і це, до речі, уже Та текстура, яка мені подобається, така олійний гель, тобто не рідка така, як була тільки що від Mr. Scrubber, а така вже більш щільна, і мені така консистенція подобається. До речі, це, здається, вже друга баночка. Наступна порожня баночка, така скляна красуня, це зволожуючий крем Aqua Glow від Joko Blend. Мені дуже сподобалась ця лінійка. З цієї лінійки в мене був і тонер для обличчя, і от тепер крем. Він має приємний аромат, приємне пакування, класно зволожує, не викликає ніяких подразнень. Текстура в нього така, знаєте, цього крему, як тане, ніби якась така хмаринка, ти от береш цей крем і він перетворюється, поки ти його розносиш, в якусь воду. Дуже легко вбирається, я обов'язково повторю цей кремчик від Joko Blend. Наступна порожня баночка, знову український бренд, ну а як іще, це сироватка з пептидами і морським колагеном для зони під очима. У мене суха шкіра, тому я зволожую максимально і сироватками, і ось цю зону під очима, адже вона перша страждає з цими мімічними зморшками. Використовую на ніч, класно зволожує, купую, я не знаю, може це вже 10-та баночка. Наступна порожня баночка – це крем для тіла від Mr. Scrubber Spicy Vanilla. Отримала я в подарунок цей крем до якоїсь акції, яка була на мейкап, коли я купувала продукцію від Mr. Scrubber. Вона має такий, знаєте, яскравий східний запах, адже тут у нас що? Тертий какао, різні спеції, тютюн, квіти ванілі, палене червоне дерево, але це той крем, який класно зволожує, має приємну таку консистенцію, легко вбирається і надає такого яскравого аромату для тіла. Якщо ви не любите такі аромати ближче до чоловічих, то вам не сподобається. Мені сподобалось. Наступна порожня баночка, знову кремчик для тіла. Це у нас кремчик від Rituals, The Rituals of Karma. Приємно, цікаво пахнув. До речі, я його нещодавно закінчила, мені складно описати цей запах. У мене був і скраб, і у мене був і крем. В принципі, сподобалось, але у мене був взагалі наборчик, просто так я, мабуть, не куплю, тому що я чудова альтернатива українських брендів просто у нас завались всього класного, якісного і в рази прикольнішого. Наступна порожня баночка – це у нас крем під очі освітлювальний з вітаміном С від Mr. Scrubber. Сподобався, гарно зволожував і справді освітлював. Наступна порожня баночка – це патчі від Mermaid Newborn. Насправді вони мені хотіла сказати, по смакам, по лінійкам тим, які вони є, їх там, здається, 4 чи що, саме от в таких в білому пакуванні. Вони майже всі однакові, вони всі направлені на зволоження, та, звісно, там різні компоненти, але працюють вони однаково. А ще у них там нова лінійка цих патчів з'явилась, в мене якраз вона є, я її тестую, вони мені подобаються. Взагалі патчі від Mermaid – це золото, коштують мало, а діють так, як корейські.
Нащо переплачувати, не розумію. І український бренд. Так, ну наступна порожня баночка — це моя любов. Вона, звісно, так уже обдерлась. Це зволожувальний лосьйон для тіла від Givenchy L'Interdit. Просто я обожнюю цей аромат, я обожнюю L'Interdit. Купувала я колись в аеропорту Duty Free наборчик, парфуми були там і лосьйон. Парфуми, на жаль, саме мій аромат уже не випускають, його ніде неможливо знайти. У мене його зовсім трошечки, декілька мілілітрів, я його бережу, я його обожнюю. Така Eau de Parfum, він із такою сірою ленточкою. А зараз там з чорною, є бордовий, є різне, типу воно все схоже, але то був мій найприкольніший, найулюбленіший запах L'Interdit. Ну що, прийдеться прощатися. Класно зволожив. Це, звісно, парфумована історія, він пахнув декілька днів на тілі. Ну, це, що був мій улюблений аромат, like recommendation, йому дуже багато років, насправді 5, якщо не більше, і йому нічого не створилося, я лише його цього року добила. Так, наступна порожня баночка, це у нас глиняна масочка від Lapush для обличчя. Класна глиняна маска, нічого додати, рекомендую. Що у нас далі? Далі у нас тканева Bamboo Essence Mask від Farmstay. Класна зволожуюча тканева маска, вона в якості більше слугує як релаксу, гарно зволожує. І все. Наступні два пробнички дістаю. Це у нас пробнички Lapush, тверді шампуні. Один з зеленим чаєм, а один з ментолом. Вони мені подобаються, вони класно вимивають. Це такі маленькі пробнички 15 грамів, щоб спробувати, або щоб взяти з собою, наприклад, в подорож і не вести з собою 300-500 банок. Це класно. Але чим мені не подобаються саме ці тверді шампуні, тому що вони дуже швидко після використання починають розсипатись по шматочкам, і тобі або змилювати ті маленькі шматочки, або їх викидати. Ментол менше розсипається, зелений чай, навпаки, зелений чай більше розсипається, <laughs> менше розсипається, а ментол розсипається більше. Ось, але, в принципі, раджу спробувати. Тут у нас взагалі пишуть, що це Hands Body Wash для тіла і для рук, але я його використовувала як зволожувальний гель для тіла. Це у нас від Holy Skin Cherry Blossom. Вишенька. В мене вже був такий гель для душу, я навіть розповідала, мабуть, рік тому. Він був в такій баночці 300 мл, а це 70 мл. Я знову таки щось купувала від Holy Skin, на мейкап була акція, і мені в подарунок прийшов такий наборчик, така рожевенька була коробочка, там був 75 мл гелю для душу І 75 мл крему для тіла, який у мене зараз. Ну, я дуже люблю, якщо чесно, цей гель для душу, тому обов'язково повторю, але я би радила, мабуть, Holy Skin випускати от саме в таких малих форматах, так і спробувати зручніше. І виглядає він, ну, дуже стильово, прям топчик. Наступний порожній баночка — це ось такий баночка крему для рук від Sister Aroma. Я не пам'ятаю, який тут був аромат. Мені його подарувала моя подружка. Аромат прикольний, дуже навіть прикольний, але б я не сказала, що крем цей максимально класно зволожував. У мене знову ж таки суха шкіра, і, ну, моя суха шкіра потребує трошки більшого, і от крем від Sisters з цим не справлявся. От, але мені подобається, що ось цю тубу, це метал, її можна здати на переробку, що я і зроблю. Наступна сиворотка, яка мені не сподобалась ні по дії, ні по аромату. Аромат — це просто щось жахливе. І не сподобалась мені текстура. Це сиворотка косметична для комплексного оновлення шкіри від Joko Blend. Вона довго розподіляється на тілі, вона трошки маснить, вона дуже погано набиралась піпеткою, адже вона була такою густою. І така баночка, і піпетка, вони призначені для рідкої сироватки. А це було дуже густо, і я просто вилакувала. Ось так залазила, воно майже, ну навіть не набирало половини піпетку. Мені довелося отак брати і отак на руку, і з руки на обличчя наносити, і от отак просто це були якісь муки. Якогось максимально класного ефекту я від неї не побачила, тому вона мені не зайшла і я їй не раджу. Хоча баночка дуже стильова. Можете мене привітати. І я вперше в своєму житті закінчила хайлайтер. Це хайлайтер не сухий, це хайлайтер кремовий був в стіку, тут, здається, було 9 грам, якщо я не помиляюсь, від Maybelline. Хайлайтер, якому насправді трошечки було рочків, я його спочатку не зрозуміла, я його спочатку наносила просто отак от на тіло, але, ой, на тіло, на вилиці, просто так, без пензлика, нічого, і потім якось складно він тушувався, а до нього треба було просто знайти підхід, що я і робила в своєму Project Pan. Гарно він виглядав і ось тут, на ось цих кісточках, я не знаю, як це називати, забула, зону декольте. І класно він виглядав, як вологе, таке сяйво отут в зоні хайлайтеру і отут під бровкою. Просто топ, його класніше наносити пальчиком або пензликом. Ну, чесно, я би ще потім повторила, і я тут дістала прям все. Його дуже було багато, він, в принципі, був от такий, мені здається. А що він там був всередині, я його просто діставала, діставала, в якийсь момент я його перепресувала в порожній рефіл палеці тіней.
І дуже довго використовувала, він мене вразив, я не знаю. Він, мабуть, в проєкті Project Pan, по-моєму, був майже рік, але я вперше закінчила хайлайтер. Не викинула, а закінчила. Тому привітайте мене з цим. Так, наступна порожня баночка – це олійка для губ, найпопулярніший відтінок Chocolate Cookie від Lamel. Вона мені сподобалась, сподобався цей великий аплікатор, він дуже зручний, сподобався аромат. Я дістала стопор, дістала тут все. Лайк, рекомендаціон. Наступне у мене такий денний кремчик від Піль з SPF 20. SPF 20 це, звісно, мало, але він дуже класно розподілявся, і я б однозначно спробувала повноцінний формат цього крему. Він мені дуже сподобався. А такий крем мені сподобався менше, це такий пробничок, по-моєму, від Біледа, контуруючого з Едельвейсом. Едельвейс, звісно, пахнув шалено, але він такий трошки жирноватий, його добряче так доводилось почекати, поки він вбереться шкіру, тому, ну, от це я не повторю. Залишилось, до речі, зовсім трошки. Тут я теж витягну два пробничка. Перше, це зелена маска від Marie Fresh пробничок. Мені сподобалось, вона не схожа на класичну глиняну маску, вона така дуже гелова, але я однозначно хочу спробувати великий формат. І ось цю масочку, ви знаєте все, тому що дуже часто мейкап її кладе до подаруночок. Це відбілююча масочка з цинком і купа вітамінів від Same. Класно відбілює, <laughs> таких сашеток уже в мене було дуже багато. Так, далі у мене колаген. І ці всі пробнички я теж отримала в подарунок від мейкапу. У мене ще два таких лишилось від Perla Health. Мені сподобався тим, що він легко розчинявся в воді, відміну від того колагену, який я купила на iHerb. Бо той колаген, він дуже-дуже тяжко розчинявся, і це, по-моєму, був якийсь морський, мені здається, щось таке, наче так. Ось, а оцей Омега, я спочатку подумала, що це особистий бренд взагалі мейкапу, це такий рідкий, дуже зручно, нічого не потрібно розколочувати, все зробили, він солоденький, але цей колаген, він, по-моєму, на яловичині. О, ось таке, але вони мені обидва сподобались. Наступне це просто розрив, шаблон, це Лея, це український бренд, це щось нове для мене. Це маска, пробник маски. Мені вона так сподобалась. Дівчата, це просто космос. Та, звісно, тут має бути with aphrodisiac, і тут суміш олій, які дають оцей класний запах, але вона пахне реально, ця лінійка магнетизм, як Lost Cherry. Ця маска — це найкраще, що сталося з моїм волоссям. Я однозначно після такого пробничка куплю собі велику банку, як тільки моя маска завершиться, тому що Це просто салонний догляд вдома. І це все український бренд, і пахне моє волосся в житті так не виглядало класно. Мені всі зробили компліменти, мені мама моя зробила комплімент, а вона дуже любить моє волосся, дуже ним слідкує. Я сама собі роблю ці компліменти, тому що волосся топ, я обов'язково куплю собі велику баночку. І останній пробничок — це пробничок парфумів номер 18 Blackberry Laurel від Amazing Aroma. Вже майже я не знаю, але щось таке дуже яскраве, точно не мій аромат. Дякую, що ви були зі мною впродовж цього відео. Дякую, що додивились. До зустрічі в наступних порожніх баночках. Па-па!